Гідно представили Україну на міжнародних змаганнях з зимових видів спорту. Троє прикарпатських спортсменів повернулись додому з медалями Кубка Європи. Уродженець Верховини Євген Марусяк став найуспішнішим стрибуном на лижах в історії нашої держави. На Кубку світу, що відбувався у Словенії, спортсмен пролетів 213,5 метрів. Розповідає, сезон почався невдало, та потім взяв себе в руки і показав, на що здатен.
Всередині сезону, не знаю, якось так ми настроїлись, знайшли якесь рішення, вихід з положення, що знайшли ту, як то, жилочку, не знаю, як то правильно сказати. І
Правильно сказав, жилочку.
так, знайшли то, і в нас тоді пішло чим раз, тим краще, краще. І мені приємно, і, думаю, приємно всім глядачам. І я дуже радий, що в мене така хороша команда, що мене постійно підтримує.
Тренер спортсмена Володимир Бощук каже, своїм підопічним задоволений. Євген зміг перевершити свого вчителя, а це високе досягнення.
Для мене, як для тренера, навіть несподівано і неочікувано. То були дуже фантастичні результати, дуже фантастичні змагання. Навіть всі тренера світу, всі спортсмени світу практично нас підтримували, приходили. Як це вам вдалося, що ви таке зробили? Тому я вважаю, що дуже вдалий виступ Євгена – це лише тільки початок цього сезону. В нього ще є величезний потенціал в 23 його молоді роки достигнути таких результатів, які в історії українського стрибків на лижах з трампліна ще не вдавалося нікому досягнути, тому що і переможець континентального кубка світу – це теж також дуже величезний рівень змагань. В наші роки потрапляння тільки до топ-30 кращих континентального кубка світу – це вже було досягнення.
Івано-Франківка Анастасія Гасюк стала бронзовою призеркою етапу Кубка Європи з фристайлу, а також здобула бронзу загального заліку. Зізнається, результат міг бути кращим, однак це лише мотивація працювати ще більше.
Сезон видався важким. Останні змагання, погодні умови були також важкі. Більше потрібно тренуватися. Також погодні умови дуже важкі були. Задоволена, звичайно, всіма результатами задоволена, але хочеться більше.
Спортсменка тренується під керівництвом заслуженої тренерки України Надії Діденко. Враховуючи складні обставини, наголошує наставниця Анастасії, її підопічна добре продемонструвала себе на турнірі.
Вона на цих змаганнях показала дуже хороші результати.
Для першого і другого місця, щоб піднятися на вищу сходинку, їй не хватило складності. Чому не ризикували, не стрибала складніший стрибок? Тому що були дуже важкі погодні умови, був дощ, сніг. Ну, це в кожному виді спорту, але на даний момент у нас дуже важкий складнокоординаційний вид спорту, і вирішили не ризикувати, щоб не отримати якоїсь травми. Вирішили легшу програму стрибати, яку вона вміє стрибати, і вона стрибне, і ми будемо знати, що вона 100% буде, якщо не на п'єдесталі, то в фіналі. Ну і вдалося це зробити. Вона показала дуже гарний стрибок, зайняла третє місце, і це їй дало піднятися на третю сходинку загального заліку всіх Кубків Європи.
Ще один спортсмен з Верховинщини Михайло Харук цьогоріч став переможцем Всесвітньої універсіади в паралельному слаломі гіганті. А також він бронзовий призер Кубка Європи.
Склалося все досить успішно. У слаломі не вийшло показати кращий результат, було тільки третє місце, хоч кваліфікацію я також виграв, але допустив помилку вже у півфіналі і тільки боровся за третє місце вже в кінцевому результаті. І в цілому довольний результатом, тому що дуже хотів отримати золото універсіади, і це вдалося.
Усі спортсмени наразі отримують щомісячні обласні стипендії у розмірі 6 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».